Ісусе, ти мій хліб, Ісусе, ти моє вино, Ісусе, ти спокій мій, життя моє, надія моя.
Восьма стація. Ісус зустрічає побожних жінок. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Жінки єрусалимські плачуть наді мною, світ плаче через терпіння. Але я вас запевняю, душі, які йдуть за мною, пізніше світ буде по-іншому дивитися на вас.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Нас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Високопреосвященнішого архієпископа нашого Кир Ігора, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архірея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава.
І у милостивій владі Твоїй, пошли благодать Твою на ось цих дітей, дай їм духа премудрости, усіх ласк, здоров'я, милосердя, настанови їх.
Разом святою, безплотними хорами архієрейський чин благостойно співає, а багато ченців
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Де ти, Господи Боже, Отче мій, у темряві шукаю я свій шлях. Почуй благання, крик в душі моїй і відгукнись любов'ю на мій страх. Бо коли йду в житті один, важко йти, Боже, ти знаєш, це тільки ти.
До кінця життя нашого, зберігаючи в серцях нагадування про страждання, болі, труди Твої, на славу Бога Отця і Сина.
Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас.
І погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Ангельський собор здивувався, як побачив тебе до мертвих залічено.
Ти єси, Боже нашій святині перебуваєш, і ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, і над раба Твою, тобі дар час на віки вічні.
Владико Христе Боже, що своїми страстями, мої страсті зцілив і ранами своїми.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. З моїх очей і сказав: не журись, я з тобою повік. Скажи.
Чого шукаю на землі, для чого я живу? В одного вірю Господа і знаю, куди йду. Завжди в житті я щось шукав, тільки тепер знайшов. Я рай відкрив, бо зрозумів, Христос моя любов. Я не збиратиму скарбів, в яких лиш марнота, бо найдорожчим скарбом є вічна любов Христа. Завжди в житті я щось шукав, тільки тепер знайшов. Я рай відкрив, бо зрозумів, Христос моя любов. Христос моя любов, завжди в житті я щось шукав, тільки тепер знайшов. Я рай відкрив, бо зрозумів, Христос моя любов.